Хочеться мені щось змінити на цій доріжці. Може, мені тут зробити дерев'яну таку доріжечку. Ось сюди. Так ось, ось так, щоб вона поверталася цілеспрямовано. Щось мені якийсь закоулок хочеться зробити, виверт якийсь, закрут. Ну, я не знаю навіть, як сказати. Ну, щось таке, щоб тішило око, щоб не таке. Вона в мене не рівна, ні. Вона йде там трішки загнута, там трішки вигнута. Ось, ось там вона взагалі туди побігла. Бачите, в ту сторону, у той бік. Але такого немає, як дуже вираженого повороту. Стригла, стригла свої рослини. І ось думаю, що мені ще. Я надумала іще дещо. Хочу підняти оцього дракона. Ось так, щоб він трішечки був, мабуть, вище. Бо він так лежить на землі якось. Я просто тут покладу камінчик під нього. Ну, спробую. Мені. Мені треба щось спробувати, щось поміняти в садочку. Бо я не... О, треба прикрити сосенку. Бо я не люблю одного й того ж у садочку. Я імпровізую. Ви подивіться, який кермек гарний. Бачите, який він гарнюній. Це парасолька лежить. Ой, вона закриває мені оці молодилка. Бо вони щось пожовтіли, а я їх накрила ось парасолькою, і вони позеленіли. Бачите, зараз я зніму відео і прийду і накрию їх. Мені шкода їх, вони так, такі жовті стояли. Їм дуже спекотно. Хоч я поливаю вранці і ввечері. Ну, це так, молодилка ж... Ой, ледве не впала. Молодилка ж не можна багато поливати, бо вони загниють. Ось, буду сьогодні стригти, стригти самшити. Деякі ялівці мені треба постригти. Ось, бачите, вже повипускало, яке довге ось. Оце треба його прискубнути. І ластівку мою треба, мурашка. І ластівку мою треба вже стригти, вже треба все стригти, все коригувати. Треба братися до роботи. Так, ну принесла я цю травку, і що я зробила? Ось попідсаджувала, ось посадила травку. Все одно місця пусті є, хоч вони замульчовані, вони травою замульчовані. У мене ще є трава, я ще замульчую. І ще півмішка в мене там лежить. Ще покидаю травички. Ось моя газанія, ось вона. Вередлива красуня, розкрилася на сонечко. Бачите, яка гарна. З насіння. Це я виростила з насіння, так. Ось і ці дві травки я принесла з кар'єру. Ось один кущик, ось другий кущик. Хай ростуть. Це я для того, щоб не замовляти, подивіться.
Ви подивіться, що робиться. Для того, щоб не замовляти... Ой, вилетів. Ай, і, і другий вилетів. Не встигла. Ух, я як, як я їх ненавиджу. Міскантус свій поділила. Не знаю, піде він чи ні, навряд, щоб він пішов, але мені так закортіло. А мені як кортить, то треба зробити. Пересадила свій кизильник, бо він там у мене щось почав чахнути. Бачите, він наче горить. Ось один кущик і ось другий кущик. Це варієгата. М-м, а сорт там залишився. Був там написаний. І ось ще одна газанія буде розпускатися. Може, сьогодні розпуститься, я вам покажу, який колір. Пересадила, треба притінити, щоб вони гарненько прийнялися. Починає загорятися мій, як не, не загорятися, як же сказати, запалюється, <laughs> ні, не запалюється. Оце більше п'ятдесяти років на іншій мові була і тепер не можу слово підібрати. Гранат, коротше кажучи, зацвітає мій гранат, ось так скажу. Ось так скажу. Так, сьогодні буду травити бі... О, подивіться, бі п'ятдесят вісім. Ось прямо зараз розведу. Гляньте, як деревій хитається на вітер. Вітер у нас сильний. Це дуже добре. Я вже казала, коли дуже вітер, у нас не літають дрони. Ми себе почуваємося, почуваємо в безпеці. Ну, більш-менш, так би мовити. Ось подивіться, який цей деревій. Це я з насіння вирощувала. І ось цей деревій. Бачите, він трішечки іншого кольору. Ось зараз я підійду до нього. І ось міскантус ще висадила. Ось він. Подивіться. Я б іще купила. Там мав ще бути жовтий деревій, але його в мене немає. Ну, цвіте юка. Цвіте юка. А і ось ще один деревій. Ось він. Авраамове дерево або вітекс священний також буде цвісти. Я щойно показувала його в відео. Ось він. Пуп'янки такі. Вероніка цвіте, вже довгенько вона цвіте. Це Вероніка стояча, ось така висока, вона сантиметрів сорок, мабуть, від землі. Так, ось яка гарна композиція, подивіться. Які вони гарні. Хоч тут і жовтий колір є, але він тут не суперечить, мені здається, він до речі тут. Моя інсталяція минулого року. Вона досі стоїть. <laughs> Щодо мого характеру, це не, це не притаманно моєму характеру, але вона стоїть. Ось лілія вже, ось тут пуп'янки. А тут у мене були чорні, майже чорні великі лілії. Я ж захотіла їх пересадити. І слухайте, я жодної лілії не викопала цілої. Вони всі пішли у глибину. Я почала їх викопувати, а там прямо чую, що хрустить. І я покинула це діло.
Думаю, все. Я з ліліями більше не буду заморачуватися, бо це не моя рослина. Я не хочу. У мене взагалі ціль малодоглядний садок. Ну так, щоб треба полити тисик мій. Це я з нього хотіла робити скіфську бабу, вирізати. Ну, там нема нічого такого складного. Голова і руки в неї вздовж тіла. А я хотіла, щоб руки ось тут були складені, розумієте? А тут голова щоб була. Ось він, от так от він виглядає. Ось. Але я вже зробила. Я не думала. Я сіла і ось так її вирізала. Тож у мене вже є скіфська баба, а там я придумаю щось друге. До речі, мені підказали, її звуть Скіфанія. Скіфанія. Так, ну все, тепер піду я в хату. Трішечки зараз накрию оці молодилки. Трішечки передихну. Ось на цьому я з вами не прощаюсь, ні. Просто перериваю відео до вечора.